Унаслідок нічної атаки росіян по Одещині постраждали вже семеро людей. У них осколкові поранення та забої тіла, повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Один із потерпілих зараз у тяжкому стані в реанімації, його стан вдалося стабілізувати. Як повідомляв раніше Обозреватель, через влучання російських боєприпасів на портову інфраструктуру Дуная в Одеській області зруйновано ангар із зерновими, пошкоджені резервуари для збереження вантажів. В одному із технічних приміщень здійнялася пожежа, яку оперативно ліквідували. Зазначимо, Одещина зазнає жорстоких російських атак вже другий тиждень. Найбільша атака сталася вночі 23 липня. Російські терористи били по центру міста. Є значні руйнування, багато пошкоджених будівель, у тому числі і Спасо-Преображенський собор.